Всім доброго дня, мені не дуже. От розібрав свого коня. Проблема, не знаю, коротше. Почав на понижених їздити тут під гору вчора ще. Щеплення почало пробуксовувати. Розібрав. От старі диски. На них, як бачите, отут зазубринки появилися. Не лопнуті, нічого. Думаю, що то від того, що вони розбиті, почало погано прижимати щеплення і воно перестало працювати нормально. Поїхав сьогодні на город зранку. Кума попросила: поможи, блін, бараболі викопати. Думаю, поїду по бистрячку, <laughs> зараз викопаю і все. Приїхав туди нормально, переключився на пониження. Що думаєш, не їде, стоїть і все, як вкопаний. Я йому і першу, і другу понижену, ніфіга. Почав переключати вже ну, переключив цей рычаг, вже думаю, може так, на прямі попробую, теж не їде. Йо-майо, кажу, блін, кілометр додому, перепхай. Нема кому допомогти, щоб цей. Випхали з кумою на асфальт. Кажу, дай но я ще попробую напряму. Включив, розіпхали. І він потихеньку набрав швидкість, і я так доїхав додому. От зараз розібрав, не знаю, буду бачити. Потім напишу, що до чого. Поставив нові диски. У мене якраз були вони. Тут нема тих вмятин, коротше, на цьому. Надіюсь, що це все воно. Ну, ще хочу розібрати оцей понижений редуктор. Ну, навряд що з ним може бути. Блін. Як? Якби там щось обірвало, то вже би обірвало. Не думаю. Думаю, що це щеплення все-таки. Ну, коротше, потім відзвітую вам. Добре, давайте. Або ще, може, спію сьогодні бараболю копати. Всім привіт, удачі. Хай ваші трактори і мотоблоки не ломляться.